Зверніть увагу, якщо ви, як чеський О С В Ч, працюєте водієм служби таксі Bolt або Uber, то ви повинні зареєструватися як ідентифікована особа. Це щось середнє між тими, хто не повинен сплачувати П Д В, і той, хто П Д В сплачувати мусить. Тобто це так звана спрощена форма П Д В. Чому необхідно зареєструватись? Bolt та Uber – це закордонні компанії, тому коли ви сплачуєте їм відсоток за користування їхнім додатком як водій, то ви сплачуєте закордонній компанії, і з цього необхідно буде відвести, сплатити П Д В. Тобто ви сплачуєте П Д В не з усього доходу, а лише з тієї комісії, яку сплачуєте за користування аплікацією Bolt або Uber. Як зареєструватися ідентифікованою особою? Зробити це необхідно протягом п'ятнадцяти днів після виникнення такого обов'язку, і зробити це потрібно в електронній формі. Тобто вам потрібно спочатку мати датову схранку, але як чеські О С В Ч ви обов'язково маєте також мати.